Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на 30 вересня 2025 року. Ось і закінчується вже вересень. Як завжди, незмінні 4 варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, яка буде енергетика вівторка, другий, третій і четвертий. Будь ласка, <clears throat> робіть вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? Сонячний день. День може бути сонячним за вікном, а також може бути сонячним у вашому житті. День може пов'язаний бути з вашими, наприклад, дітьми, якимись приємними новинами, яскравий. День може бути по сонцю радісний, такий благі вісті можуть бути. А взагалі карта сонця в розкладі в Таро — це <clears throat> найпрекрасніша, мені здається, карта, яка пом'якшує <clears throat> дуже багато негативних енергій, але також це карта егоїстів, люди самовлюблені, да, які на собі сосредоточують внимание. Тобто у вас може бути такий день, який ви будете пов'язано особисто з вами, з вашими питаннями. Тобто вирішувати будете своє щось. Давайте подивимося причина, чому ви будете саме в такій енергії. Королева жезлів. Королева жезлів — це у нас людина, не дивимося на чоловік, не жінка, просто людина з високою вероятністю такої сильної енергетики, на яку звертають увагу, яка авторитетна, вміла, знаюча, до неї прислухаються, до цієї людини, це людина творча, ділова. Тобто ви як-то будете у вівторок блистати. <laughs> І тому, дорогенькі мої одинички, можливо, у вас день народження, можливо, вам там ви якраз в центрі уваги, тобто день, в якому ви будете в центрі уваги. І що будете робити? Ну, ви маг, ви все в ваших руках. Те, що я вам говорила, ви авторитет. От по відчуттю таке, що у вас день авторитету, вашого авторитету, де ви Все в ваших руках, ви вирішуєте професійно, вміло, знаючи всі питання, і до вас, можливо, дійсно звертають увагу, можливо, ви публічна людина, або будете в цей момент, цей день буде публічні, і на вас будуть звертати увагу. Ітог цього дня, цього всього вашої енергетики, карта колісниця. Ну, <laughs> все в ваших руках. Ви керуєте, ви будете задоволені. Якщо якісь були у вашому житті моменти, які не зрушували з місця, да, стояли затор, то я вам хочу сказати, що ви нарешті вони можуть піти далі, і ви по-діловому, правильно, вміло підійдете до вирішення цих питань у вівторок. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що ставите лайки, коментуєте, ділитеся моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте в розвитку мого каналу та й взагалі українського контенту на просторах Ютубу. Дякую. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас, двічки, день башта. Башти. Тобто такі якісь кардинальні зміни вашого життя, болючі можуть бути, а можуть бути такі, я б сказала, новини, такі, що можуть кардинально міняти щось у вашому житті. Але ж також карта енергії башти – це ще карта, знаєте, відходу від старого. Як ото довго-довго прищ назрівав, а потім тут, знаєте, як от облегшення. Може бути таке облегшення. Тобто терпіли, ждали, мовчали, знаєте, як ото щось таке у мене по відчуттю, що ви отакий, знаєте, можливо, дійсно якась ситуація, яка вас напрягала внутрі, або люди, які в вашому житті були, або ви, от, знаєте, такий, знаєте, як би вам сказати, ну, не хочу назвати терпіла, да, а такий, знаєте, дуже емоційно стримана людина, <laughs> скажімо так. Да? Тобто вмієте контролювати свої емоції. Ви от контролювали, контролювали, воно як ото по капельці, по капельці, вода камінь точить, і вас от накопичувалось, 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 потім оце у вівторок воно як гахне, знаєте, от, не будіть спящу собаку, да? Не тикайте палкою в лева. Оце буде таке. У вас буде такий момент, що у вас оце якийсь взрив такий буде емоційний. Все, так уже надоїло, так уже не буде. От таке по відчуттю у мене, таку я енергію зловила. А як воно на самом ділі, ну, в кожного своє. Але так, як було раніше, вже не буде. І те, що вас дійсно дуже бентежило, і ви не могли його емоційно виговоритися, ви виговоритеся. Ви кардинально можете змінити своє життя, знаєте, так, як ото психонув. Давайте подивимося, яка причина, що ви в башті?
П'ятірка мечів. П'ятірка мечів, дорогенькі мої, це конфлікт, суперечка, маніпуляція. Ну, оце конфліктна ситуація. От що я спіймала, те я вам і карти мені це й показують. Енергетика. Я відчула, що у вас буде якась конфліктна ситуація, в якій ви скажете, все досить, надоїло, достали. Оце якась, отаке буде у вас. Давайте подивимося, що будете робити. А робити будете, я думаю, що по лицарю жезлів, це, знаєте, кардинальні якісь такі, знаєте, це движення, це сіли на коня, розвернулися і поїхали. Да? Отаке лицар жезлів — це енергійний день, ризик, подорож, знаєте, якось так будете, як би це сказати, ну от накопичилось на свій риск, да, такий якийсь, ну от хвата, якось отаке буде. І то, я чим ви будете. Ну, знаєте, я вам скажу так, оце ж ваш ризик, бо такий може бути, от я вирішив, я так зроблю. Але навіть не зважаючи на те, що, можливо, у вас із-за цього можуть появитися більше проблем, але ви все одно більше цього терпіти не будете. Да, зміна життя. Тому що так більше нельзя, надо щось міняти, понимаєте? Тяжко, треба щось вирішувати, і вас башта. От якийсь такий буде кардинальний день. Дорогенькі мої двічки, бажаю вам мудрості, бажаю вам вміння і бажаю вам сили, щоб, знаєте, сили не тільки фізичної, а й енергетичної, духовної, щоб ви могли, ну, те, що вас дуже-дуже гнітить, нарешті його прорвати, викинути, і щоб в вашому житті не було смутку. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ставите лайки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, а ми йдемо далі. Трічки, вітаю. Що тут у вас? А у вас королева чаш. А у вас день емоцій. Ми читаємо енергію, да? Тобто це буде день «люблю себе любимого», посвячений вам особисто. Це ваше наповнення емоційне, відчуття себе коханою людиною. Знаєте, я Зрозуміла одну, ну, проживши піввіку, трошки більше, я зрозуміла одне, що якщо ви самі себе не любите, якщо ви до себе не відноситеся з повагою і любов'ю, якщо ваш вибір залежить від вашого відношення до самого себе, а це дуже-дуже важливо на самому ділі, то ніхто ніколи не буде до вас відноситися по-іншому. Тобто все починається з вас, особисто вами. Тобто любіть себе, поважайте себе, цініть себе. І тоді інші люди будуть це так само робити по відношенню до вас. Тобто у вас буде оцей день емоційної любові до себе. Я задоволений. От я спіймала це так, цю так енергетику. Трактувати королеву кубків можна по-різному. Це королева кубків – це чуттєвість, співчуття, інтуїція, любов, ніжність. Отакий буде день, знаєте, такий емоційний, лагідний, ніжний. Да? Але от я спіймала цю енергетику, що це буде любов до самого себе. Тобто, знаєте, як ото був фільм «Я себе не обділив», ото з Попандопуло з оцим, як воно, «Свадьба в Малиновці», пам'ятаєте, як воно тут каже, як от тут каже, я себе не обділив, оце буде таке і у вас, я себе не обділив, оце будете ви, я себе там не обідив. <laughs> Що все мені, давайте подивимося, чому ви будете в цій енергії, яка причина? Яка причина шестірка кубків. Шестірка кубків – це минуле, спогад, ностальгія, знаєте, таке щось приємне, ніжне, добре. Оце ж таке я і є. Таке я і спіймала, що ви будете ось в якійсь такій емоційній, приємній енергії. Знаєте, як ото кажуть, розум, ну, наш мозок – це така неопознана структура нашого тіла, да? Але є таке в ньому велике-велике плюс, що все ж таки погане він якось забувається, він якось більш хороші пам'ятає. Да? І ви от будете, наче в цьому поринете в такі воспоминання свого минулого, але приємного, доброго. І от якесь наповнення, оце емоційне наповнення буде у вас. Дії ваші по цьому питанню. Ну, от дивіться, карта Ієрофанту, ну, як було раніше, які там, не знаю, можливо, в когось там сімейні традиції якісь, або свята, да, десь поспоминаєте там, да? Також це карта дітей, крестини, родини, там, да, отаке якесь з минулого, можливо, буде емоції якась вас викликати, такі приємні, класні, ну, можна, можливо, навіть релігіозні, якісь, може, молитву якусь, знаєте, от, якесь таке себе наповнення емоційне. Ітог, Енергії, отримання енергії. Отримання енергії, якоїсь сили, можливості. У когось може бути, от я ж не читаю, і ви знаєте, що я, ну, на общий загал не фігури стараюсь не читати, не прочитувати так, як люди, да? Як це якісь персонажі. Але ось на даному питанні, да, наприклад, оце ваші спогади, емоції, да, і чим закінчується король жезлів зі своєю любов'ю. Можливо, дійсно це проявлення до вас якогось чоловіка з минулого, можливо, у вас були якісь там тісні, дуже такі любовні, приємні відносини, а можливо, це ваша людина, з якою ви живете, і це ваш чоловік, да? Наприклад, юбілей свадьби, да? І от у вас якесь проявлення якоїсь, ну, такої емоції, любові, ніжності, і ви будете в цій енергії отакої емоційного наповнення. Такий мій прогноз для третього варіанта. Третій варіант – будьте наповнені і любіть себе обов'язково. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Бажаю вам приємного емоційного наповненого дня. Ставте, будь ласка, лайки, зробіть енергообмін, коментуйте. Для коментар, навіть там, я не знаю, сердечко або якусь мордашку, і це вже для мене вже це такий, ну, підйом енергії, такий заряд, що дає мені от сили йти далі. Що можу, вмію, значить, моя робота комусь потрібна, і це дуже-дуже приємно. Тому ставте, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться. Продвигайте, продвигайте, будь ласка, український контент на теренах Ютубу. Хай нас буде більше україномовних і хай Україна процвітає. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Що у вас? А у четвірочок двійка мечів. Двійка мечів – це немає шляху. Якщо ви запланували там якось дуже багато поїздок, справ і тому подобне, не буде цього, мої дорогесенькі. Ви будете якісь, можливо, якась поїздка, а вона, ну, не вийде, да? І ви будете цим розстроєні дуже сильно. І оцим, що не вийде щось, якась справа, да? От в цей момент щось не вийде, якась дорога закрита. І ви якось, знаєте, опустяться руки. Ви так надіялися, ви так планували, а воно якось, ну, розстроїтеся. Але хочу сказати, що ви сприймайте навіть якісь там Негаразди приймайте, навіть, от, ну, як, наприклад, не поїхали, чи не зробилося, чи не зустрілися, чи щось відклалося. Сприймайте це як дар. Дар Божий, а не якась це кара якась Господня. Да? <laughs> Приймайте. Тобто вам дають час подумати, посидіти, переоцінити, можливо, комусь дійсно від чогось відвели те, що вам не потрібно. Але двійка мечів — це все ж таки нерішучість ще може бути, внутрішній конфлікт, якась така, знаєте, апатія, самоїдство, <laughs> самоїдство себе може бути таке, знаєте, копання в собі. Нічого не хочу, нічого не чую, нічого не бачу, відстаньте від мене, дайте я посижу, дайте розберуся, оце отаке, знаєте, до вас можуть проявляти якийсь інтерес, а ви такі: ні-ні-ні, не хочу, не хочу. Причина, чому ви такі будете саме в такій енергії двійки мечів? Поясніть. І що це? Ну, я вам хочу, знаєте, що сказати. Можливо, це якась ситуація буде пов'язана з вашими якимись сімейними справами. У когось, не всіх. Але це, ви знаєте, це як наче буде у вас відпочинок. От енергії треба, ну, от такої метушні, може, перед цим у вас дуже було багато справ, і вам треба, знаєте, як виснаження. Вам треба по дев'ятки пентаклів побути в якійсь такій тиші. Да, як наче треба щось, у вас є, от, знаєте, от двигались, крутилися, робилися, оце таке, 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 а потім дійшли до якогось моменту, де вам треба зупинка. У вас не то, що треба, а у вас як появився якесь, а правильно, неправильно, а може не так, якось, знаєте, сумнів, страх, восьмірка мечів. По енергії восьмірка мечів. Тобто ви якісь, знаєте, засумнівалися в чомусь. Не знаю, якийсь появився страх. Хоча нічого цьому предвесника немає. А ви у такому якомусь сумніві, страху, закриті глаза і тут, і тут. І ви, як наче візьмете у вівторок время на подумать, по дев'ятки кубків, тобто насладитися, проаналізувати, можливо, те, що у вас вже є, накоплене, да? Для повного, щоб в подальшому, наприклад, війти в десятку кубків, бути взагалі, ну, щасливим і класним. Тобто ви, як наче, засумніваєтесь вівторок і ще раз перегляньте свої там можливості, свої, правильно чи ви йдете, чи правильно вибраний шлях, отаке.
Ваші дії, ваша дія буде все одно. Імператриця. Імператриця — це в нас, знаєте, як це людина, яка народжує якусь ідею, народжує якусь справу, робить щось, да, така якась закручує оцю всю, <laughs> як би сказати, ділову сферу, да, от, неважно, там, борщ починаю варити, да, оцю, і доводить його до кінця, тобто плодотворно, правильно взращує, вирощує і робить його таким, яке воно потрібно, щоб воно було. Тобто ви у вівторок трошечки зупинитесь, засумніваєтесь собі, подумаєте, відпочинете, можливо, бо таке було перед цим, можливо, так дуже багато хаосу такого якогось було. Все ж таки переоціните, поймете, що ви імператриця, неважно, чоловік, жінка, да, ви поймете, що ви робите, почали правильно чи робите правильну справу, і вона йде правильно, і дійдеться до результату, і в конечному ітогі ви, ну, поймете, що ще справ дуже багато, але по двійки пентаклів якось, знаєте, шлях оцей будете передумувати, передумувати. Ви зрозумієте, що вам треба, можливо, з кимось зустрітися, в когось попросити допомоги, можливо, з вашими друзями, якесь емоційне, якесь питання, яке потрібно вам вирішити, вам треба вирішити якось втроєм, да? От втроєм, може, дійсно не обов'язково бути, щоб були ваші компаньйони, але, можливо, для того, щоб вам, ну, почути те, а для чого? Для того, щоб почути, а може зняти якусь ілюзію, або оце ваше, що ви в двійки, да, що ну, не знаю, що робити, я якийсь емоційно подавлений. То ви зрозумієте, що, можливо, треба з кимось зустрітися і прояснити обстановку, да, скажімо так, з ілюзією оцією, да, щоб вам ну, пояснили, можливо, якісь питання. Допомоги від... Взагалі, знаєте, можна просто зустрітися, просто розслабитися. На рюмочку чая. Отак можна інколи зустрітися, посидіти і в спорі може родитися істина, і за чашкою чая може родитися істина, і, можливо, просто відпочити і отримати саме ту підсказку, ту правильне слово, ідею, зустрівшись просто з рідними, близькими, друзями, і це просто супер. Тому, мої дорогенькі, трошки засумніваєтеся, трошки як закриєтеся, але зрозумієте, що не все так погано. І робіть правильні підходи, да? <laughs> Як вивести себе з цього трішечки не дуже приємного внутрішнього стану.
Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне. Що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре.